Вони піздаті. Ну от що ти скажеш? Вони реально пиздаті. Бута ахуєнна. Дайм ахуєнний. White Angel, да, це ниж, нижня категорія в порівнянні з а, Бутою, Даймом і Whitesmok, як ми можемо вже побачити. Але тим не менше теж ахуєнний. Перевірений часом, заїбісь. Дуже кайфово. А, так, а, по смакові лід піздець. Прям от, якщо зараз сорбнути чогось, то буде прям холодно. А фрукти слабенько чути, практично не чути, диню чути сильно. Але в мене фішка така, що коли в тютюнові є лід, то мені, в принципі, вже достатньо. Але тут е, холодна диня. Фруктів, вибачте, я не чую взагалі. А от е, холодну диню я чую дуже добре. Мені подобається. Whitesmok можна спокійно купувати.